Всім привіт! Ось цікавий фотозвіт. Є тут дві красунечки, дві королеви ночі в різних відтінках від пані Ірини Манжос. Якщо вас зацікавила якась із них прикраса, то можете написати пані Ірині. Ну а якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. В описі під відео буде посилання на сторіночку до пані Ірини і моя. Якщо у вас немає Фейсбука, тоді є вказаний номер Вайбера. І я допоможу зв'язатися з пані Іриною, якщо вам так буде зручніше. Ну, а якщо потрібна лише схемочка або майстер-клас, то пишете мені. Також у описі під відео буде вказана вартість схеми та майстер-класу і комплекту. А від вас коментар, як вам прикраса подобається чи ні. Для нас це дуже важливо. Пока!